Вперед! 20-та тільки вперед!
20-та школа – це про дружню шкільну родину, талановитих, самовідданих, цілеспрямованих людей, освіту, спорт, можливості для діток з особливими освітніми потребами, результативні педагогічні практики та співпрацю. Це про постійний розвиток та впевнений рух вперед.
Ми рухаємо країну вперед. Міцно тримаємо освітній фронт. Чи простим був навчальний рік? Ні. Чи ми впорались? Так.
Ми не опускали рук і не втомлювалися доводити, що українці сильні, незламні та талановиті. Конкурси, акції, олімпіади. Ми здобували перемоги, впевненими кроками йшли до мети.
Ми створили авторський проект на чистоту та набрали понад 10 тисяч переглядів на YouTube.
Стоп! Ми отримали статус «Школа миру», стали учасниками eTwinning Plus та Google for Education. Увійшли в десятку кращих соціальних реклам всеукраїнського конкурсу «Єднаємо серця».
Герої освітнього фронту. Харків надихає.
Історії учасників освітнього процесу та творчі роботи систематично представлялися в телеграм-каналах та спільнотах Департаменту освіти, відображалися в соціальних мережах.
Ми міцно тримали спортивний фронт, прославляючи Україну в різних куточках світу. Перемоги та відданість спортсменів надихають, дають впевненість, що за ними мирне квітуче майбутнє під синьо-жовтим прапором.
Ми стали пунктом незламності. Знаходили підтримку один у одного, допомагали кожен як може.
Ми вчилися новому, вірили в краще, перемогу, наших захисників, а головне, з нетерпінням чекаємо всіх в стінах рідної школи.